Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. І сьогодні я йду з Ніком провідувати мого брата разом з його дружиною. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Ми взяли їм подарунки, тому зараз ми до них вирушаємо. Ось ми до них прийшли та зараз будемо їм дзвонити. Привітики! Ми так раді вас бачити. Це вам. Давайте проходьте до нашої квартири. Давайте ще проходимо далі та сядемо за стіл. Давайте присідайте. Слухайте, а давайте, можливо, кудись підемо. Можливо, щось цікаве знайдемо та покажете нам Берлін. Добре, давайте. Так, нам потрібно взяти кожному по білету. Давайте я вам зараз видам білети. Цей білет буде мені. Так, Настя, цей білет тобі. Елізабет, тримай, це твій. І цей нік буде для тебе. Тепер ідемо на низ в трамвай. Доброго дня. Доброго дня, покажіть, будь ласка, свої білети. Проходьте.
Ось мій білет. Добре, проходьте. Доброго дня. Ось мій білет. Добре, проходьте. Ось мій. Добре, можете проходити. Хто куди сідає? Я хочу сюди. Я тоді сюди. Давай як ми тут сядемо. Добре. Ми прийшли в океанаріум. Доброго дня, ми можемо взяти 4 квитки. Доброго дня, так, звісно. Добре, дякуємо вам. Як вам ці рибки? Мені здається, що вони дуже красиві та прикольні. І дуже милі. Так, вони дуже гарні. Мені подобається рибка в синьо-голубому кольорі, вона дуже класна. Мені подобається рибка в синьо-жовтому кольорі, вона теж дуже гарна. Я думаю, що всі рибки дуже гарні. Давайте йдемо далі. Як вам ось ця черепаха? Мені здається, що вона дуже-дуже мила. Подивіться, це ж риба фугу. Вона така прикольна. Мені дуже подобаються малесенькі рибки, які в голубо-червоному кольорі. О, який класний кит! Він просто неймовірний. Ага, ти права, він дуже класний. Він просто неперевершений. Він справді дуже великий і красивий. Так, хто який коктейль буде? Я хочу полуничний. Добре. Ось твій коктейль. Я, напевне, теж буду полуничний. Я, напевно, що візьму з травами.
Ось мій коктейль. А я, напевно, що візьму з чорницею. Ось і він. Давайте тепер прогуляємось десь на вулиці, тому що немає що робити. Чудова ідея, давайте. Тут так красиво. У нас є теж десь таке схоже місце, але такого гарного у нас немає. Ми завжди ходимо в це місце, тому що тут близько море і тут дуже гарно. Тут дуже-дуже гарно. Я дуже люблю це місце. У нас є ще одне місце улюблене. Давайте я вам покажу. Ходімо зі мною, воно тут недалеко. Вау, тут теж дуже-дуже гарно. Ага, ти права. Дуже-дуже гарно. Відео вже підійшло до кінця, тому ми будемо з вами прощатися. Дякуємо вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!